Всім привіт! З вами X Drive, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру FlatOut. Переходимо перше до тюнінгу. Виберемо ось 200 доларів. У нас лишається 34 долари. Ми проходимо в меню і починаємо гонку. Далі будемо ось так. Тут пройдемо дві сьогодні траси і потім ось ці. На останню пройдемо всі дві і це. Це останнє буде. То зараз проходимо Finish Drill Run. Пізніше буде My Hit. Тут на даний момент зараз є 4 кола, тому спробуємо пройти. Як я говорив, я вже не раз проходив цю гру, тому для мене вона не важка. Я пояснював все на цій серії, що ми, щоб ви, ну, зараз вам поясню. Тоді був мікрофон погано настроєний, дуже тихо. Я зараз думаю, що чуєте. То я поясню, як користуватися, як грати в цю гру. Їхати, ви знаєте, це просто стрілки. Спеціальні кнопки ви, мабуть, не знали. То я вам розкажу в цій серії. На лівий контур у нас є нітро. Нітро використовується, коли є заповнене, хоча б чуть-чуть. Не пише нітро, ось. Чуть червоного. Можете використовувати. При поворотах, що ви входите. Далі, у мене буква Б, англійська. То я можу вирішити назад ось так. Перемінювати камеру то на це. На жаль, в цій версії, що розробники зробили тільки три камери, а так маю з модом, з патчем ігру. Можу скинути, але буде голосування, чи скинути якесь відео, ці ссылки на гру. Там є аж приблизно десь 9, якщо не помиляюся, камер. Як видно, навіть від руля камера буде йти.
Із висоти. Так, на даний момент ми зараз їдемо третє коло і перше, як ви бачите, з маленьким дрифтом таким. Хвалити себе не хочу, тому що я тут профі і можу зараз зладити. Це я ганяю на... Це на нормалі. Я ганяю профі, це буде чуть гірше, певно. Це блокхед. На бронзі нелегко ганяти профі. Коли профі, то на бронзі їм дуже легко повертати. Ось. Ще останнє коло і все, ми приїхали. В цьому відео покажу, як настроїти, наприклад, хочете бачити полметра, а не в милі. Тому я в цій серії покажу. Розтягну. Ми вже восьме місце, не дуже далеко. Ось, бачите, восьме і сьоме місце. Все, ми приїхали. Так, получили за перше місце $1000 і розблокували банкер Хілкеп. Може, перше тюнінгуємо. Давайте все. Так, $300 і 400. Ось, хай так буде. Йдемо до другої гонки, потім вам покажу. Наступна гонка Woodland Mayhem. Тут вже три кола. Також я провірю це відео, як воно звучить, але все одно кину. Що не буду створювати мік для того, щоб мене було чути. Думаю, що ви мене зараз добре чуєте, тому в коментарі пишіть, чи добре так, чи погано.
А, також буду казати, що коли, наприклад, ви десь полетіли, то я ну, що, яку кнопку нажимати. Я бачив тих відео, то вони або їхали назад, і там розверталися, або чекали, поки їх саме перекинемо. Якщо ви так якісь помилки не допустились, то я вам розкажу як відео, як що нажимати. Я нажимаю зараз на R. Буду тут перенастроювати. Це стандартно на R. Ну, не допускайте таких помилок. Добре, за той час ми непогано робив час. Всього лиш хвилина 31. Все, ще одне коло лишилося, і ми або зайняли перше місце, або нас може все-таки догнати. Що догнати. Ось, що я й казав. Ми вже п'яті. Потрібно наганяти їх. Треба третє місце тут зайняти. Так. Ну, вона лоханула. Так, зараз треба ще одного обігнати. Ну ж, бо давай. Блокхед. Так. Може, друге місце поїдемо. Друге місце. Непогано. Перепройти гонку я не думаю робити. Щоб друге, а не п'ятим. Поздравляю, друге місце, приз 500 доларів. Ви розблокировали трасу Bunker Challenge. І ще що там тюнінгуємо. Так, все. Статистику. Вже пройшло 4 траси. Ще лишилося всього на всього 5. Займе це зараз вам приблизно скажу. Десь приблизно 3 серії, думаю. Чи 4. 3 серії, так. Тепер покажу вам, як настроїти, щоб було МГПХ, а не МПХ. Якщо МПХ, то вам тут включить. А якщо це МПХ, а якщо виключить, то ГПХ. Думаю, вам поміг, що ви так хочете зробити. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.